Рятувальна операція триває. Попередньо пошкоджені СТО та підприємства.
Сотрудница. Вона загинула. Одна в лікарні посечена. Бо немає СТО. Машина клієнтів всі потрощені.
Дуже гучно було, все тремтіло. Я почула, що посипалося скло. Я одразу вибіжала на перший поверх, ну, дуже багато людей, всі почали бігти вниз, вікна і рами, то все повиривало. Ну, шок, да, був. Ну, зараз ще відходимо.
Затор дуже великий, не змогла приїхати, пішла пішки. Приїхали допомагати людям.